Безпритульні собаки покусали дітей. Днями у Тернополі одразу дві дівчинки постраждали від безпритульних тварин. Це сталося на різних вулицях міста у світлу пору доби, коли діти були самі. А головне, ніяк не провокували собак. Людмила, мама однієї з постраждалих дівчат, розповідає, цією дорогою дочка ходить до школи кожного дня. Собак тут бачить часто, проте й не думала, що вони будуть нападати.
Зранку йшла донька до школи, і отут попри, попри машини. І один собак, там було зграя собак за сіткою, і вони почали всі гавкати. І один попід сітку проліз і вкусив її за ногу. Ну, вона, звісно, дуже налякалась, почала плакати, але, ну, напевно, добре, що не, не почала кричати, бо тому що ще би решта прибігла і хто знає, що би було.
Каже, дочка дуже налякалась і одразу подзвонила до неї. Не вагаючись, дівчинку відвезли до лікарні, адже не знали, чи не хворий собака на сказ.
Приїхала швидка, нас госпіталізували в дитячу, завезли в травмпункт. І там вже призначили, сказала нам лікар, що потрібно колоти уколи від сказу.
Ще одну дівчинку вкусили собаки на вулиці Острозького, коли та йшла на заняття. Школярка не побачила, коли тварини вибігли непомітно з кущів і одразу напали на дитину. Мама дівчинки розповідає, дочка дуже налякалась.
Дві собаки, одна за одну ногу, друга за другу ногу, поруч людей не було, штани просто подерті, ну, шматками видерта тканина. Тобто вони не просто там, вона ж їх не страшила, не чіпала, вона навіть не встигла, вона боїться собак. Але вона каже, я навіть не встигла їх побачити.
Каже, це людна вулиця Тернополя. Дівчинка там часто гуляє і не очікувала, що може стати жертвою безпритульних собак.
Вона описала їх, що вони великі, сіро-рижого кольору, і одна собака мала такі чорні плями. Але собаки великі, тому що дочці дванадцять років, і вона сама вже не маленька. Тобто це були великі собаки.
Про інцидент батьки повідомили в поліцію, проте непокоються, як саме має врегульовуватись питання безпеки для їхніх дітей, адже безпритульних собак у місті чимало, а діти їх бояться. Тому ми звернулись за коментарем у службу відлову собак.
Приблизно я вже орієнтуюся, я вже знаю, що це, що це за собаки. Це там є одна з них не стерилізована, вона просто недавно мала цуценят, ну ми її будемо її забирати на це, на стерилізацію обов'язково. Я знаю за цю собаку. Беремо собаку, виловлюємо собаку, ми її стерилізуємо, цепляється її кліпса, чіп, вакцинується від сказу і вивозимо на місця, там, де вони були.
Тетяна зазначає, відстежити кількість собак у місті наразі неможливо. Так, після початку повномасштабного вторгнення число безпритульних збільшилось. Додамо, якщо ви побачили агресивну собаку, то варто звертатись за телефоном, який ви бачите на екрані.